Збавляй скорість. Давай.
Тяжко жити, легко вмерти.
Ікстюра юзанути от.
Ні-ні-ні.
Ми пливемо додому, ми пливемо.
Я посижу.
<laughs> Рішив тепер посидіти, да?
Ну посиди.
Якого хуя ви ще не доплили?
Ну, ще пливсти і пливсти.
Денис, <laughs> ми ще, блядь, даже 10% не проплили.
Пацани, мені не подобається, що зараз пише равніни.
Мені теж це не подобається. Андрюха, повертай! Повертай! Андрюха, повертай! <laughs> Що ти, блядь?
Диви, летить комар, чуєш? Комар летить.
Де?
Летить?
Вон летить ззаді.
Андрюха! Пізда, приїхали, все, блядь.
Андрій,
Андрюха!
Андрюха.
ти воділа просто.
<laughs>
Ти розумієш, що там просто я бачу костри? Тобто там <laughs> фулі. Я їх рот їбав.
Можна поки плисти, тільки осторожно, тут камні йдуть. Дивіться трошки під лодку.
Під ноги.
Під ноги, да, блядь.
Андрюха, я бачу справа камінець. І зліва камінець.
Я його дуже бачу, дай.
Андрюха, камінь! Ти пропливаєш по камінцях. Андрюха, а чого ми стали?
А, нормально. Нормально.
<laughs> Норм.
Андрій, ти воділа.
А, ні, не нормально, ви дивіться, там два камня просто в центрі. Пацани, ми випливаємо. На всі на борт.
Блядь!
Єбать хвилі.
Пливи! Пливи, пливи!
Блять, камінь!
Ну ви задрали, блядь, Андрій. Я вам кажу, я
А що там
О!
сварився.
дерево посеред моря робить?
Ви розумієте, що нам ще пару чихів і тому корабліку пізда. Ну, може десь починити його, блядь? Бо ми таки в океані лишимося.
<laughs> Пацани, давайте до правого болота. Поставимо там верстак, починимо, я вас прошу.
Хорошо, виплили.
Бляха, ми поки туди допливемо, вже ніч буде, я вам кажу.
Победа! Та вообще-то вже ні.
Не ний.
Наче полудично.
Море, море.
Твоє чорне море.
Хулі ми в воді плаваємо.
Да, Андрюха! Не пливи туди, блядь! Це все, пізда. Зараз їбемся. Все.
А?
Нормально, я вирулю, я вирулю.
Крабік?
Вироби, вироби.
Дім, ти диви, там на острові щось є, типа.
Давай попливем, поставимо портал, тоді будемо плавати, бо ми зараз хуй допливем, получим пизди і...
Ти хочеш на той острів поставити?
І оце, там форт огроменний, ти диви.
Йдемте подивимося, поздороваємося з ними.
Ну то я не знаю, отак і зупиняйся.
А ти взяв для порталу все?
Ні.
Ні.
Та воно все в кораблі.
Хорошо, а де Андрій?
Я на кораблі.
О!
Чого згідно всіх?
А, ніхуя.
О! Там! Ні! Бля, нахуй! Назад!
Назад, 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 назад.
Там жук! Андрюха, нас почекай.
Єбать, ти нас на подляну зробив.
Я поняв, ми таракана бросаємо, да?
А ви мене кинули, я не піду звідси, що в мене собі нема.
Все, да, Давіду. В смислі ми тебе кинули? Я сказав, вали звідси. Послухав.
Ой, бля.
Ого!
Не, пацани, бросаємо його. Це мертвий груз уже.
Ні, він пливе! Та він пливе! Андрюха, він пливе!
Та ми пливемо.
Вони за мною.
Кес.
Хлопці, я вас манав, я чесне слово.
Ні, це ми послухали Андрія просто, понімаєш?
Я тільки бачу, що з того города вилітає якась хуйня, я сразу посів або.
Все сталося, як я й предполагав, да, Андрій? Який вже раз. <laughs>
Ні, я просто предложив. То, що ви пішли, це вже ваша ініціатива.
Ну, їбать.
Давайте я заберу речі і я вже щось не можу грати сьогодні. Все.
Я тільки доплили, ти прошу.
Буде ставити, да?
Пацани,
Що?
скільки нам треба було качественної древесини?
20.
Вас? Ти дебіл.
Аж.
Він, по-моєму, не взяв.
Що ти взяв, блядь, 15?
10.
Красава.
Блять, тут ніхуя не падає качественно древесина.
А, які ви красавці.
Пацани, ну мій пройом, вибачай.
Диви, диви, Давід, вже двоє приїбались, Андрій і Денис.
Я, ну.
В смысле, Андрій?
Осознай, що ти приїбався. Я казав, пливем, поставим і спокійною душою тоді все будемо робити.
Я ж кажу, я предложив, то, що ви пішли, це вже ваша ініціатива, і ви согласились.
Не перекидуй вину на нас.
Та я тут поняв теж не в туманних землях, ти предложив з тобою піти, і нас двоє там загризли, блядь. Ну що там?
Ох, єбать їх там.
Чекай.
Андрій, я до сих пор не можу понять, наш тобі ніж спалив.
Да забудьте про цей ніж вже, блядь.
Я не забуду тобі за
Замахав.
Блядь.
нього.
Та вже проще добежати до королеви. Не?
Давай ми спочатку подивимося, чи ми зможемо добіжати до неї.
Ну я поки подивлюсь. А, єбать.
Давай, я трохи вирівняв ландшафт.
Я щось чую.
О, йди.
Блядь.
От знов побіг за Андрієм, от знов побіг за Андрієм, от знов. Денис, ти живий?
Мене чуть не відпіздили.
Там солдат. І одно ж ти жук.
Та це блядь, вообще без звезды солдат.
Ого. Ти літаєш, як Джастін Бібер, я погнав, короче.
Тут якраз нормальний рельєф, проблема в другому. Тут 7 жуків, блядь.
Та як його блокувати?
В чому проблема ще раз?
7 жуків, блядь.
Це нереально.
Все, жуків я устранив, пацани, можете возвращаться.
Що всі сім?
Да.
А що ти, сильний такий вже, що?
Демон, блядь.
Ай, блядь.
Поламати портал надо верстак, блядь. Поламав верстак, блядь. Ай, блядь.
Ай, блядь.
Блядь.
Блядь, де ти, Дім? Йобаний насрал. Я спускаюсь. Блядь, я здох.
Не, не. Клас.
Є.
Я живий!
Коли у нас буде друга локація, хлопці? Я не можу.
Да!
Єбать ти побіг. Андрюха, не бійся! Бля, <laughs> здох.
Я реально
Давайте ще ви двоє, пацани.
<laughs> Ми не можемо вибратись на гору. Я...
Піде.
З мене досить.
Гандон, блядь. О.
Це типа данж? Чи що?
Данж, вход в данж, вот.
Е?
Тут два варіанти. Чи ти входиш туди на арену до боса, це по-перше. По-друге, ти відкриваєш, і бос виходить до нас. Коротше, строй тут.
Він точно виходить до нас?
Я не знаю, тут два варіанти, тобі кажу два варіанти.
Е?
Це треба якраз на ключ, щоб боса призвати.
Старі ворота, давай.
Так, можеш? Підарас. Так, тут. Все, да, ми все облутали. Все, що.
Значить, все, валим. Вон, срака синя одна.
О, вторая с дубиной.
Все?
Що, Діма?
Я готов.
Я тоже.
Оп.
На нахуй.
Діма.
<laughs> Ну, типа, дивись, от зараз усилено.
Хорош.
Миша, ну ты долбоеб!
Та! Ідемо один на один опять.
Ты рагуль, блядь.
Ну, вот це урон.
Ідемо один на один, ідемо.
Ніхера ти придумав. А давай будемо без усиленої атаки пользуватися. Діма, пішли сражатись знову.
Ідемо.
Бля, відправ його в туманні землі, пусть там пиздиться з жуками.
Діма, визиваю тебе на дуель. Андрій, Андрій, зроби отчет.
Не бий, не бий!
Не надо. Сука, хуй.
Бонк, ёпта.
А я не понимаю, а що він успіває мені зробити парірування?
На.
Ні, секунду, в мене є пару вопросів по поводу механіки.
Победитель!
Не бий, від мене не бий.
Ні, секунду, секунду. Ні, ребят, ребят, секунду. В мене є пару вопросиків, я зараз прийду і вам їх задам. А тепер в мене до вас кілька питань. Того, коли Діма парірує мою атаку,
Ну.
я не можу сразу відпарірувати його. А коли я парірую його атаку, я питаюсь його вдарити, і він мене сразу парірує в ответ.
Блядь. А ну-ка. О, блядь.
І за те, що в мене блок більше прокачаний.
Ну це долбоєбізм.
Да.
Скільки в тебе блок?
А може і не більше.
Скільки в тебе блок?
6.
У мене 10. Поговоримо?
У мене було 40, блядь, за яких тут два умника, нахуй, їх тепер 30.
Лена, давайте, на счет 3.
Я з лівою хотів бути.
Раз, два, три. Погнали.
Міняємося, я з лівою. Ні, все, все, я
Блядь.
А в мене два крома лежить.
Це я Міші тобі віддав.
Бо один мій з мене вкрали. Віддай мені мій кром, пожалуйста.
Не віддавай йому. Отсюда.